Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія вибухів в Молдові на ранок вісімнадцятого серпня, десятки загиблих офіцерів молдавської армії у той же час. Диверсійні групи музикантів продовжують прибувати у Молдову. Санду попросила в ЗАЛУЖНОГО про допомогу. Відбулася таємна зустріч. Румунські танки з досвідченими людьми ЗАЛУЖНОГО заходять в Молдову. Влада Молдови перевела всі державні установи, також правоохоронні органи в режим підвищеної готовності після подій у Кишинівському аеропорту у неділю вранці. За словами Санду, в результаті не стало людей прикордонник та співробітник Служби безпеки аеропорту Кишинева, назвавши подію сумним днем для усіх нас. Державні установи переведені в режим надзвичайної підвищеної готовності. Поліція та правоохоронні органи мобілізовані по всій Республіці Молдова, додала вона. За даними ЗМІ, пасажир прибув рейсом із Туреччини, а почалося все після того, як йому відмовили у в'їзді. Є непідтверджені повідомлення, що він громадянин Росії, музиканта. Влада Молдови має оцінювати загрозу досить серйозно, вважає Ольга Курносова. Кремль хоче здійснити державний переворот у Молдові, але його планам можуть стати на заваді місцеві агенти впливу Кремля. Про це розповіла російська політична аналітикиня Ольга Курносова. Якщо у них буде можливість здійснити переворот у Молдові, вони його зроблять. Вважаю, що загроза цілком реальна. Питання, наскільки у них є така можливість. Їх ніщо у цьому сенсі не зупинить, жодних міркувань дипломатичного характеру чи іншого для них не існує, заявила аналітикиня. За словами Курносової, єдине, що може зупинити росіян, якщо в Молдові повториться ситуація, яка відбулася в Україні з кумом Володимира Путіна Медведчуком. А вони колись є такі люди, які отримують величезні бюджети. Вони пишуть, хоча насправді там нічого немає. Якщо в Молдові у них такі самі люди, як в Україні був Медведчук, тоді може нічого не трапитися. Курносова вважає, що влада Молдови повинна оцінювати загрозу досить серйозно. Оцінюючи ситуацію у невизнаному Придністров'ї, експертка заявила, щодо Придністров'я, там давно вже ситуація більш-менш стабільна і загострення вже не потрібне придністровській владі. Придністров'я – сіра зона, через яку можна прокручувати купу різних справ, все те, що в будь-якій країні буде незаконно. Тому сьогоднішня ситуація, втім, дуже критична і зручна. Не думаю, що придністровська влада зацікавлена в загостренні в Молдові. Кремль сподівається використати Придністров'я і Гагаузію, щоб проводити гібридні операції для дестабілізації ситуації в Молдові напередодні переговорів про вступ до Є С і президентських виборів. Голова проросійського молдовського автономного регіону Гагаузія Євгенія Гуцолу зустрілася із заступником голови адміністрації президента Росії Сергієм Кірієнком.
Коли молдовська влада оголосила, що кримінальна справа проти Гуцул незабаром буде передана до суду. Гуцул попросила Кирієнка допомогти гагаузам відкрити рахунки в російських банках для соціальних проєктів, зняти російське ембарго на імпорт з Гагаузії і допомогти в переговорах з російською державою енергетичною компанією «Газпром» про постачання газу до Гагаузії за пільговою ціною. Аналітики зазначають, що посилена увага Кремля до відносин з Гагаузією після нещодавньої риторичної уваги щодо іншого проросійського регіону Молдови, самопроголошеної республіки Придністров'я, продовжує вказувати на те, що Кремль сподівається використати обидва ці регіони для виправдання гібридних операцій, спрямованих на дестабілізацію і подальшу поляризацію Молдови напередодні переговорів про вступ Молдови до Є С і президентських виборів у Молдові, що відбудуться в двадцять четвертому році. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.